Військовий збір для ФОПів третьої групи та юридичних осіб на третій групі. Як платити, коли, куди, як звітувати і яка відповідальність за несплату. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, проводжу онлайн-заходи, тематичні вебінари для бухгалтерів та аудиторів. Інформацію про найближчі заходи можна побачити в описі під цим відео. Обов'язково додивіться відео до кінця, якщо виникнуть питання, пишіть в коментарі. Обов'язково відповім у наступному відео. Так от, один відсоток – це розмір військового збору, який додається як обов'язковий збір. Сплачуватиметься він від доходів, який визначений за правилами пункту двісті дев'яносто два Податкового кодексу. Давайте собі нагадаємо. Неважливо, ФОПи чи юридичні особи, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, сплачують єдиний податок за одним з двох варіантів. Це або п'ять відсотків, або три відсотки плюс П Д В. Відповідно, буде п'ять плюс один і також буде три плюс один для платників П Д В. Але увага! Неправильно вважати, що підвищують розмір єдиного податку. І тепер буде не п'ять чи три, а відповідно шість чи чотири. Ні. Ми говоримо про абсолютно інший вид податку, а точніше збору, і це військовий збір. Пільги. Чи є якісь пільги? Їх немає. Рахуємо все за правилами двісті дев'яносто другої статті. Що це означає? Одразу собі можемо глянути двісті дев'яносто два одинадцять, що не включається до доходу. Також зрозуміти, а коли виникає цей дохід, і це касовий метод. Нагадую, якщо ми здійснюємо, працюємо за посередницькими договорами, то оподатковується лише винагорода. Тобто правила будуть просто ідентичні з тими, як визначається дохід для цілей єдиного податку. З приємного це те, що якщо нема доходу, нема обороту, з якого треба платити один відсоток. Немає жодних пільг, ФОП мобілізований, ФОП є ще десь найманим і за нього платять там Є С В і інші податки, П Д Ф О, військовий, значення немає. Пільг жодних. Звітність окремої не буде. Звітувати про військовий збір будемо в складі декларації з єдиного податку. І вперше будемо це робити за результатами двадцять четвертого року, а саме в четвертому кварталі, звітуючи до дев'ятого лютого і сплачуючи до дев'ятнадцятого лютого. Військовий збір будемо платити в строк сплати єдиного податку.
Як довго будемо платити ось цей військовий збір? До кінця року, в якому завершиться війна. Відповідальність. За несвоєчасну чи неповну сплату штрафна санкція п'ять відсотків, якщо узгоджене зобов'язання, тобто ми подали декларацію, а не заплатили, і оце не заплатили триває менше тридцяти календарних днів. Якщо ж мине тридцять календарних днів після граничної дати сплати, то штрафна санкція десять відсотків від ось цього зобов'язання, що не сплачене. І я підсумую. Військовий збір, який має сплачуватись ФОПами третьої групи, юридичними особами третьої групи, це один відсоток від доходу, що визначений за правилами двісті дев'яносто другої статті, а значить касовий метод, а значить все, що входить і не входить для цілей оподаткування, саме єдиним податком ми враховуємо і для військового збору. Стосовно сплати будуть нові реквізити, буде новий код бюджетної класифікації, про це податкова повідомить, як тільки сам закон буде опублікований. Щодо відповідальності за несплату, це є п'ять-десять відсотків, в залежності від того, протерміновано до тридцяти днів чи більше. І про те, як перейти на загальну систему або змінити групу з першої, другої перейти на третю, я розповім у наступному відео. Якщо випуск був корисний, поставте йому лайк. Дякую. Більше людей зможе таким чином про нього дізнатись. І якщо залишились питання, пишіть в коментарях, обов'язково на них відповім в наступних відео. І пам'ятайте, більше змін, що стосуються е, оподаткування з першого жовтня в тематичному вебінарі. Деталі в описі. Побачимося!